Чіп Чепмен, генерал-майор армії Британії, у відставці вітаю в нашій програмі, генерала Чепмен. Приємно бути з вами, Даніелю, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, заявив у понеділок, що Володимир Путін закидає адміністрацію США своєю маячнею. Цитата. Ми чуємо багато маячні від Путіна. він дуже люб'язний з нами, але це пусті слова чи вважаєте ви це знаковим проривом у мисленні Дональда Трампа? Я вважаю, завжди складно визначити, чи має місце повний прорив у його мисленні, його непередбачуваність це власне і є єдиним передбачуваним фактором. Немає чіткого лінійного розвитку в тому, як він діє. І якщо пригадати те, про що ми говорили багато місяців тому, то було три основні підходи до того, як він може реагувати. І ми сподівалися, що він рухається до правої сторони цього спектра, ліва сторона. Це концепція, згідно з якою Трамп вірить у гуманітарний мир. У цьому контексті він не мислить у категоріях перемоги чи поразки. Його підхід це припинення вбивств. Очевидно, проблема полягає в тому, що такий підхід потенційно винагороджує агресора. саме така думка панувала три. Чотири-п'ять місяців тому, коли побутувала ідея, що Україна не має жодних важелів впливу, ситуація змінилася. Далі ми мали так звану середню позицію, яку озвучив кіткелог. Вона полягала в тому, щоб обидві сторони сіли за стіл переговорів. Звернення до України або ви сідаєте за стіл, інакше ми припинимо підтримку, звернення до Росії або ви сідаєте за стіл, інакше ми надамо Україні всю необхідну допомогу. Тоді, особливо до стамбульської зустрічі у червні, ми не були впевнені, як виглядає цей стіл. Склалося враження, що США певною мірою змістилися у напрямку Росії. Згодом ми наблизилися до чіткішої позиції з боку американського істеблішменту, коли згадали гельсінську комісію, сенатський орган, відповідальний за моніторинг і формування стратегії США щодо Росії та її сусідів. Голова цієї комісії 24 вересня заявив, що Трамп рано чи пізно усвідомить Росія просто водить його за ніс. Саме такий вислів він використовував останніми тижнями. І коли він дійде до цього розуміння, а також побачить, що Путін не може бути надійним чи чесним посередником. Він швидше за все докладе всіх зусиль для підтримки України. Схоже, що зараз він готовий підтримувати Україну. Ми бачимо, як за тиждень його позиція змінилася від ідеї призупинити поставки деяких систем, зокрема Петріот або засобів протиповітряної оборони через побоювання щодо обмежених світових запасів американського озброєння, до повного перегляду цієї позиції за останні дні після шостої телефонної розмови з Путіним. Трамп сказав, що дуже розчарований тією розмовою і не бачить у Путіна бажання зупинитися. під час тієї бесіди Путін також дав зрозуміти, що не готовий відмовитися від своїх політичних цілей. його вимоги залишаються гранично максималістськими, ті самі терміни, які він повторює, територіальні реалії першопричини денацифікація і демілітаризація йдеться про знищення України як суверенної держави. Ми наближаємося до моменту, коли очікувана стратегія тиску на Росію може почати активізуватися з більшою інтенсивністю. і дуже хочеться, щоби цей курс утримувався і надалі. однак на сьогодні жодна зі сторін ані Україна, ані Росія не має реального стимулу припинити бойові дії. Через всі застереження, які маємо щодо обсягів підтримки, ми залишаємося на тому ж місці. Тож, станом на середину 2025 року, ми не наблизилися ані до припинення вогню, ані до узгодженого завершення війни. Чи не здається вам, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відчув приниження через дії Володимира Путіна Адже навіть після телефонних розмов між Путіним і Трампом. Путін продовжив атакувати Україну, причому ще жорсткіше, використовуючи балістичні ракети та сотні дронів за одну ніч. З тактичної та оперативної точки зору це має сенс на думку Росії, адже їхня мета виснажити рішучість України. якщо Трамп дійсно переконався, що Путін не є чесним посередником, то він безумовно має підтримати Україну і чітко відійти від своєї попередньої позиції. Я не думаю, що він сприймає це як приниження, але ця ситуація не узгоджується з його уявленням про так звану теорію великої людини в історії. Якщо хтось йому симпатичний і здається надійним, то Трамп вважає, що з такою особою можна домовлятися. Мені здається, що він захоплюється путіним з тієї простої причини, що Путін здійснює владу з мінімальними обмеженнями. А саме це курс, який Трамп намагається реалізувати у своїй внутрішній та зовнішній політиці. з точки зору світогляду Трампа Путін відповідає цьому образу, але водночас не вписується в логіку теорії великої людини, тобто двоє людей. Які нібито симпатизують один одному, не можуть просто домовитися. І це виявляється неприйнятним навіть для Трампа. Я думаю, з психологічної точки зору, і Путін, і Трамп, ймовірно, страждають на так званий комплекс гібрису і немезиди, коли обидва мають гіпертрофоване відчуття вседозволеності та самозвеличення, Гібрис, що зрештою неминуче призводить до їхньої караючої долі, немезиди. Цей психологічний феномен робить обох важкими партнерами для діалогу також розгляньмо нещодавню публікацію CNN. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, виступаючи перед закритим колом донорів минулого року, заявив, що колись погрожував Володимиру Путіну розбомбити до біса Москву згідно з аудіозаписом на CNN. Яка ваша реакція на цю новину І чи вірите ви, що Трамп дійсно здатен зробити таку заяву, особливо щодо Росії? Це, як мені здається, знову повертає нас до раніше озвученої тези. Єдина передбачувана річ у поведінці Дональда Трампа це його непередбачуваність. тут потрібно розділити два рівні. Перше – це риторика передвиборчої кампанії, і друге це відповідальність, яку несе особа при управлінні державою. Якщо ця заява дійсно була озвучена, то вона пролунала ще до виборів у листопаді. А те, що говориться під час виборчої кампанії, суттєво відрізняється від позиції під час реального управління. Ми вже бачили цю динаміку. Коли Трамп був на виборчому шляху, він демонструючи свою самовпевненість, стверджував, що здатен завершити цю війну за 24 години. Проте міжнародні відносини та геополітика значно складніші. Я не вважаю, що ця заява частина інформаційної чи психологічної операції, спрямованої на Росію. CNN не належить до тих медіа. Які традиційно сприятливо ставляться до Трампа, тому ця публікація, навряд чи є елементом сходів в ескалації. Можливо, з російської точки зору, це просто демонстрація непередбачуваності. але я не думаю, що вона була зумисно оприлюднена, щоб здійснити тиск на Росію одночасно з тим, як Трамп заявив про готовність підтримати Україну зброєю, постачання якої можливо було призупинено минулого тижня отже, до цієї ситуації слід поставити певну умовність. Я також не думаю, що Сполучені Штати Америки в реальності будуть бомбити Москву. Мені не подобається поширена серед деяких західних аналітиків теза про те, що це проксі війна. це не війна через посередників. Це війна, у якій західні держави підтримують Україну, аби гарантувати збереження її суверенітету я не вважаю, що ми знаходимося на тій стадії ескалації, коли може йтися про пряме втручання західних країн у бойові дії, як, наприклад, Сполучені Штати Америки підтримали ізраїльські операції в Ірані. Ми абсолютно не перебуваємо на такому етапі розвитку подій. Ви щойно згадали про Іран. Хіба не здається вам, що після цього успіху, коли Трамп фактично зірвав перемир'я між Іраном та Ізраїлем і завдав удару по ядерній програмі Ірану, це могло би стати для нього підставою замислитися і над силовими варіантами в Україні адже він уже показав готовність діяти рішуче на міжнародній арені хіба це не може змінити правила гри і надати Трампу додатковий важіль впливу на Володимира Путіна, особливо з огляду на те, що рішучі дії в Ірані вже продемонстрували його здатність приймати жорсткі рішення. Я так не вважаю. Якщо звернутися до політичних позицій щодо обох країн, то вони завжди були дещо різними наприклад, коли я працював у центральному командуванні близько 10 або 15 років тому, американська політика завжди передбачала навіть за президентства Барака Обами чітке твердження, що Іран з ядерною зброєю це неприйнятно. Сам Обама це озвучував. Ця позиція була незмінною, і Дональд Трамп здійснив військові дії, щоби підкріпити її. Ніколи не було політичної позиції США, що вони підуть війною на Росію звісно, центральне командування, яке відповідає за регіон близького сходу, завжди мало план дій щодо Ірану та інших країн. Це їхня пряма функція. точно так само, як і європейське командування в разі необхідності має плани щодо Росії. такі оперативні плани існують завжди. Питання лише в тому, коли політика зможе їх наздогнати. На цей момент я не бачу, щоби політика наблизилася до будь-яких умовних планів європейського командування, наприклад, як у згадані статті CNN про бомбардування Москви. Можливо, це станеться в майбутньому, але я так не вважаю. зараз, на мою думку, Дональд Трамп все ще зосереджений на досягненні припинення вогню і завершенні війни, а не на зрушенні в бік того, що багато представників руху зробимо Америку великою знову сприймають як шлях до третьої світової війни. У Трампа є внутрішньопартійна аудиторія, з якою він змушений рахуватися. Багато людей у цьому русі не погоджувалися з його діями щодо Ірану ані з самим бомбардуванням, ані з тим, що це було частиною порядку денного. Крім того, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що планує надіслати Україні озброєння для оборони. Як ви вважаєте? Чи може ця позиція, це бачення Трампа, згодом трансформуватися і призвести до постачання Україні наступального озброєння? Що ж, завжди важко визначити, що саме мається на увазі під терміном оборонне озброєння. Наприклад, чи є винищувач f 16, який отримує Україна оборонним озброєнням чи наступальним, а системи Хаймерс це оборонне чи наступальне озброєння? Або, наприклад, якщо ви використовуєте зброю для ведення бойових дій у глибокому тилу противника, завдаєте ударів по оборонно промисловій інфраструктурі Росії на її території, чи є це обороною чи наступом. Тож сам термін не завжди точний чи корисний. Більш корисним є те, про що Трамп говорив останніми днями, йдеться про передбачуваність і стабільність постачання. якщо слова Дональда Трампа означають, що постачання стане стабільним і системним, це позитивний сигнал. Це дозволяє чітко розуміти наявні ресурси щотижня і щомісяця, а відповідно, формувати і реалізовувати тактичні та оперативні плани, спрямовані на досягнення військових цілей України. Обговоримо також так звану глибоку війну на території Росії. Протягом останніх місяців Україна провела низку блискучих операцій в російської території. Україна знищила від 10 до 13 одиниць російської стратегічної авіації. Понад 40 бомбардувальників були уражені або пошкоджені українською стороною. Також українські спецпризначенці знищили чотири російські винищувачі типу Су 35 Яка ваша реакція на так звану нову стратегію на території Росії і чи може вона змусити Володимира Путіна піти на будь-які поступки? Це безумовно питання вартістю 60 тисяч доларів. Тобто ключове питання як зупинити війну? Існує три головні причини, через які війна може бути зупинена. Ми вже обговорювали це раніше. Перше, це вирішальна військова перемога, яка наразі виглядає малоймовірною з обох сторін. Друге, це саме усвідомлення малоймовірності такої перемоги. І хоч це наразі виглядає правдоподібно, Путін цього не визнає, оскільки його стратегія перемоги полягає в очікуванні того, що Захід втомиться від війни і він досягне своїх політичних цілей. Третє, це неприйнятні втрати. Стратегія глибокої битви, яку зараз реалізує Україна, і яка стане критично важливою, якщо Дональд Трамп надасть додаткове озброєння. Полягає саме в тому, щоби зробити ці втрати неприйнятними. Це може стосуватися як військової, так і економічної або політичної сфери. саме тоді Росія змушена буде змінити свою оцінку ситуації, коли ми досягнемо того моменту, коли Росія почне втрачати свою рішучість, так само як і Росія намагається зробити це щодо України, особливо протягом останніх тижнів. Коли було зафіксовано значне зростання географії інтенсивності та кількості балістичних ракетних і дронових атак, Обидві сторони намагаються підірвати рішучість противника, адже у підсумку ваша загальна спроможність до ведення війни помножена на силу волі і є показником бойової рішучості. На цей момент і Росія, і Україна мають рішучість продовжувати боротьбу. Росія, тому що її політичні цілі були чітко озвучені Путіним. Україна, бо категорично відмовляється від капітуляції і правильно робить таким чином між цілями обох сторін залишається глибока прірва. і шлях до подолання цієї прірви поки що не знайдено. Тож я не бачу, щоби ця війна завершилася протягом одного, двох або трьох найближчих місяців. Обговоримо поточну ситуацію всередині Росії та деякі показові події. Міністр транспорту Російської Федерації Роман Старовойт застрелився всього через кілька годин після того, як був звільнений Володимиром Путіним. Цікаво, що до травня 2024 року він обіймав посаду губернатора Курської області. За даними видання Ньюзвік. Український наступ на території Курської області викликав додаткову увагу до роботи Старовойта щодо підготовки прикордонної оборони. а його заступник згідно з Moscow Times, був причетний до корупційного скандалу, пов'язаного з укріпленням кордону в цьому регіоні. що ж відбувається в Росії? Це чудове запитання, Даніелю. Перш за все варто звернутися до щорічного звіту Transparency International, який оцінює рівень корупції в кожній країні світу Росія. Одна з найбільш корумпованих держав на планеті Часто можна почути, що Україна також корумпована. так, це правда, але її позиції в індексі Transparency International щороку покращуються. саме тому Володимир Зеленський і був обраний президентом, і ймовірно, досяг би ще більших успіхів, якби Росія не вторглася в Україну у 2014 та 2022 роках. Корупція в Росії має системний характер. але якщо говорити про ситуацію в Курській області, про ймовірні порушення допущені старовойтом у питаннях оборонної підготовки, що могли дозволити українським силам здійснити прорив, то це сигнал, який свідчить про інше. І саме тому я не вважаю, що ця війна завершиться швидко. Однією з причин завершення війни може бути так званий елітний розкол. Коли люди з найближчого оточення Путіна починають відходити від нього. Старовойт був міністром транспорту. Якщо ви належите до еліти навколо Путіна, і вас раптово звільняють, а через кілька годин ви гинете, нібито внаслідок самогубства, чи ризикнете ви виступити проти Путіна, знаючи, що саме так може закінчитися ваша кар'єра. Я вважаю, що така швидкість подій лише зміцнює позиції Путіна. Я не стверджую, що це було самогубство. Я не кажу, що це було вбивство, санкціоноване державою. Ми не знаємо, ймовірно, ніхто не знає. Але якщо ви частина російської політичної верхівки, то після такого прикладу ви будете дуже обережні у своїх діях і словах. Навіть попри те, що ціна, яку платить Росія за війну, постійно зростає, Чи можна розглядати це як черговий сигнал російським елітам, що ніхто не має права виступати проти Володимира Путіна і ніхто не може бути причетним до корупційних схем, пов'язаних із війною в Україні, Якщо відкласти в бік питання еліт навколо Путіна, слід звернути увагу на інші важелі, які можуть змусити країну піти на переговори через неприйнятні витрати. Саме тому ключовим моментом стали кілька заяв Трампа. Зокрема, вперше, 21 травня, він сказав, що протягом двох-чотирьох тижнів буде зрозуміло, чи Путін водить його за ніс, але ці два тижні постійно відсуваються в часі. Ще більш важливим. Як на мене, є питання суттєвого посилення санкцій, зокрема вторинних. Йдеться зокрема про обговорювану концепцію запровадження вторинних санкцій із тарифом у 500% для тих, хто продовжує вести торгівлю з Росією. Якщо не буде жодних винятків, це може стати вкрай руйнівним для Росії. Хоча за останні роки справді були запроваджені санкції щодо певної кількості російських банків, ця кількість залишається відносно малою. Дуже багато фінансових установ і досі не підпадають під жодні обмеження. або санкційний тиск має бути посилено, або військова підтримка України має зрости. Інакше нам не варто очікувати змін у позиції Кремля. Я не бачу ознак елітного розколу, який міг би призвести до повалення Путіна. Він продовжує консолідувати свою владну базу. однією з причин. Чому лідери не завершують війну? Є страх втрати цієї опори, особливо коли їм не вдалося виправдати витрати та жертви, яких уже зазнала країна. Допоки Росія не отримає щось, що виглядатиме як успіх з її точки зору, ця війна залишатиметься нескінченною Допоки Путін перебуває при владі. Чи означає це, що Володимир Путін не здатен виправдати надзвичайно високу ціну цієї війни для Росії лише підписанням угоди про припинення вогню і проголошенням так званої перемоги перед власним населенням? Коли ти перебуваєш при владі 25 років і фактично контролюєш інформаційний простір? Ти можеш оголосити перемогою будь що у політичному сенсі. Однак, на мою думку, путіну буде складно обґрунтувати перемогу без повного контролю над чотирма областями: запорізькою, херсонською, донецькою та луганською. адже ці території вже були незаконно анексовані. І якщо Росія не матиме їх у повному обсязі, а ми знаємо, що приблизно від 30 до 40% цих територій досі перебувають під контролем України, це буде дуже складно подати як перемогу. Такий сценарій найімовірніше, призведе до замороженого конфлікту. З російської точки зору це буде неприйнятним. з української теж, хоча можливо, це краще ніж повна втрата суверенітету. Ви щойно згадали про поточні цілі Росії на це літо і до кінця року. Хотілося почути вашу коротку оцінку нинішнього етапу російських військових зусиль. Наскільки близько росіяни підійшли до захоплення всіх чотирьох українських областей? Адже, згідно з інформацією Блумбак, Володимир Путін упевнений, що їм вдасться це зробити до кінця року. Також маємо повідомлення з фронту. Українська армія успішно відбила частину території на сході України та в межах Сумської області. І є дані, що російський наступ сповільнився під тиском українських сил. Так, я не думаю, що якщо ми говоримо про 4 плюс 1, тобто чотири незаконно анексовані області плюс Крим, то це безумовно мінімалістське бачення з російської точки зору. Ми знаємо, що вони близькі до повного захоплення Луганської області, але їхні можливості щодо інших трьох дуже обмежені. Влітку, на мою думку, їм не вдасться цього досягти. Але знову ж таки, це частина їхньої стратегії тиску, мовляв, ми розширимося з 4 плюс 1 до 6 плюс 1, включаючи сумську область, а потім, можливо, Одесу, якщо вдасться захопити Херсон, хоч це й малоймовірно. Тобто це стратегія тиску, або погоджуйтеся зараз на щось, або не отримаєте нічого. На даний момент це не має перспектив, бо є абсолютно не і не має жодної довіри з огляду на невідповідність між цілями, засобами і методами з російської точки зору. так можливо, це їхні цілі, але вони не мають засобів для їх реалізації і наразі не мають способу змінити свої підходи, хіба що з'явиться зовнішній спонсор. У дипломатичному сенсі, за останній тиждень найважливішим, на мою думку, було те, що сказав міністр закордонних справ Китаю. Ван і що Китай не хоче, аби Росія програла. Отже, ключовим фактором майбутнього є не лише військова підтримка та санкції з боку Сполучених Штатів і Заходу. Важливо, яку матеріальну або торговельну підтримку Росії нададуть Китай, Іран та країни так званого Кріпака Китай, Росія, Іран, Північна Корея. Дякуємо вам, генерал Чебмен, за приділений час і за вашу підтримку України. Слава Україні. Завжди приємно спілкуватися з вами, Даніелю. Слава Україні.